Далі у нас презентовано абсолютно новий 600-сильний Nissan GT-R. Ну, як типу абсолютно новий? Це чисто, ну, такий, типу, глибокий рестайлінг. Ну, просто гляньте різницю між 34 і 35 гетером і гляньте різницю між 35 і 36. Ну, я так розумію, що це буде 36-й гетер, нова будка, але її новою не назвеш. Ну, це просто такий глибокий рестайлінг. Ну, побоялись експериментувати, окей. Але якби вони трошки новшесть додали, ніхто би проти не був. Я думаю, Гетер — це настільки улюблена модель фанатів Nissan, ну, швидких Nissan, що, ну, вони би тільки порадувались. Ребят, просто, ну, 15 років пройшло з 35-го гетера, з моменту, як випустили 35-й гетер. І за 15 років ви не придумали нічого цікавішого, крім як глибокий рестайлінг, ну, я його так назву. Ну, жопа практично взагалі не помінялась. Ну да, дифузору додали форм, але, ну, по морді взагалі, ну, є питання. Це не нова машина, це просто стара машина в новому бантику. І япошки, я, ну, невже ви настільки в собі сумніваєтесь? Ви ж, ну, розумні типи. Невже ви сумнівались в тому, що, випустивши нову тачку, там вона втратить свій там рівень продаж, чи її менше полюблять? Ну, з вашою історією, з історією цієї машини, я думаю, можна було би себе трошки впевненіше вести в плані апгрейда цієї моделі. Так що, ну, 600 кобил, дякую, 3,6 мотор чи 3,8, ну, так як все як раніше. Типа ковші в 23-му році, блядь. Ну, япошки мене ви то не сильно розчарували гетером своїм новим, бо, ну, я прям не сильний фанат цієї моделі. Але справжніх фанатів, я думаю, ну, як мінімум, ви розстроїли, бо можна було трошки його допрацювати і зробити прям дійсно новим. А дивлячись на те, що 15 років пройшло з моменту випуску 35-го кузова, то якщо ви розраховуєте на те, що 37-й кузов ви випустите ще через 15 років, то, ну, ви уявляєте, як ця машина буде виглядати вже через 10 років. Ми вже скоро в космос просто полетимо. Досі будемо дивитись на 36-й кузов, який виглядає рівно, ну, майже рівно так само, як 35-й. Тому ваша справа.